Всім привіт! Сьогодні у мене страва без шкоди для фігури. Це фаршировані перці булгуром і курячим фаршем. Тобто є нежирні, можна робити і голубці з такої начинки. Готуйте і нехай смакує. Отже, ось тут у мене відварений булгур. Готую за такими пропорціями: склянка булгуру і 2 склянки води. Додаю курячий фарш, підсмажену цибулю з морквою, сіль, перець і вимішую. Можна руками гарно вимішати. Ось такий фарш. Очищаю, вирізаю верх. Ці у мене домашні, вже останні, останні, останні. Вже останній врожай, але ще добренький. Фаршируємо перці. Для соусу змішую томатну пасту, трохи сметани, перець. Розмішую і заливаю голубці, накриваю кришкою і буду тушкувати до готовності. Заливаю перці заливкою і ставлю тушкувати до м'якості перцю. Ось вже м'ягенький, то виключаю.